Отакий виноградничок. Робимо шпалерки на виноградник. Бачите, буде новий новий виноградник. Зовсім такий, як ми косили дикий, то зовсім такого вже більш не буде. Маємо надію. Ну, травичка буде рости, виноград росте, як ми бачимо. Але вже коли буде окультурено, буде шпалера стояти, буде все набагато цікавіше. Як бачите, туди аж буде отак, там буде 10 кущів, де тут 9 в ряді. От. Мої бджілки. Всі працюють. Всі працюють. Бурили отаким буром, все рівно, ви знаєте, що йде тяжко. Треба двох чоловік, щоб таким буром орудували. Напрацювались, дуже сильна жара. Тут в холодочку я стою, а от метр від мене вже жарко для винограду. Супер, був дощик. Виноград. Виноградничок прекрасний. Гори наші чудесні. Такі краєвиди. Тут потічки справа і зліва від мене на цій вулканічній породі. От. Як бачимо, там внизу там смородина і за смородиною там потічок. І з часом ще хочемо ще дещо придбати, але вже, напевно, не цього року. Щоб не косити. Така загадка для вас буде. Щоб не косити. Все буде екологічно чисто, до речі. От. Отакі у нас проводяться роботи. Забурили десь на сантиметрів 40-45, більше не дається забурити. Плюс ще забивається труба на сантиметрів 30-35, бо вони в мене високі. І 2,20 буде висота шпалери. Я думаю, що цієї шпалери від 2 метрів вже достатньо, а 2,20 це взагалі буде супер. Отож, дорогі друзі, дивимося, дивимося. Ще я скажу, наступне відео зроблю, які помилки у мене були допущені, зараз не можна виправити. Це по поводу там ям і того всього. Як краще зробити, хто хоче займатися виноградарством, якісь невеликі виноградники, виноробні домашні, які не допускати помилки, вчитися краще на чужих, чим на своїх. Але я вважаю, що це все для мене плюс, тому що другий раз я так не зроблю. Отож, дорогі друзі, слідкуємо за каналом, підписуємося на канал і чекаємо нових відео.